Вісімнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, не кожне тіло таке саме тіло, але і інше тіло у людей, інакше тіло тварин, інакше тіло у птиць і інакше є у риб. Є тіла небесні, є тіла земні, інакший блиск небесних, інакший блиск земних, інакший блиск сонця, інакший блиск місяця, інакший блиск зір, ба навіть зоря від зорі різниться блиском. Так само й воскресіння мертвих сіється в нетлінні, стає у тлінні, сіється в безчесті, встає у славі, сіється в безсилі, встає у силі, сіється тіло тваринне, стає тіло духовне. Якщо є тіло тваринне, то є тіло духовне. Так і написано: перший чоловік Адам став душею живою, останній же Адам – духом животворним. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус в Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне власти. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи, вийди з нього». І, кинувши ним об землю, перед усіма демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув всіх, і вони один до одного казали: що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Коментар. Що нам і тобі, Ісусе Назарянине?
Дорогі мої, одразу після неуспіху в Назареті Ісус відправився до сусіднього міста Капернаума, де до нього поставилися зовсім по-іншому. Ісус зійшов униз до Капернаума, оскільки це місто розташоване нижче, ніж високі пагорби Назарету, на північному узбережжі Галилейського моря. У стародавні часи повз місто проходила основна дорога зі сходу на захід, тому тут процвітав ринок. Саме в такому Капернаумі і проповідував Ісус знову-таки в п'ятницю ввечері в синагозі. Але на відміну від мешканців Назарету, населення Капернаума реагувало на його владний спосіб висловлюватися з подивом. Один із слухачів був опанований демоном, який також відчув авторитет Ісуса. Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти. Ти Божий святий. В оповіді Луки очевидним є те, що духи, перебуваючи в духовній площині, завжди знають, ким є Ісус, тоді як звичайні люди цього не знають. Що то був за демон? Стародавні народи вірили, що духи перебували всюди і завжди намагалися оволодіти людьми та контролювати їх. Єгиптяни вірили, що існувало тридцять шість частин тіла людини, і кожна з них могла контролювати злі духи. Але були духи божевілля, глухоти, сліпоти, епілепсії, гарячки тощо. Також існували духи брехні, обману, нечистоти. Це правда, що багато людей у сучасному світі вже не вважають, що злі духи є причиною людських хвороб. Так само вони не вірять, що надприродні лиха спричинені особливою гріховністю людей, яких це лихо вражає. І все ж добре відомо, що медична наука ще далека до повного пояснення того, як функціонує духовна сфера тіла людини, позитивно чи негативно. Так само очевидним є те, що ми можемо спричинити для себе всілякі екологічні катаклізми через нашу жадібність і ненависть.
В історії, яку ми щойно слухали, можна зауважити, в який спосіб Ісус виганяє демона, не містить магічних заклинань чи замовлень, звичних для певних видів чаклунства. Ісус підходить до нього фронтально, і демон знає, що перед ним стоїть святий Божий. Ісус наказує йому вийти, навмисно викликаючи останню конвульсію бідній людині. Демон втікає. Публіка реагує на силу Ісуса з здивуванням, і замість того, щоб боятися чи гніватися, як це робили люди в Назареті, переповідає про його дивовижну силу по усіх усюдах. Коли це закінчується, Ісус іде додому Симона. Сучасні археологічні дослідження, проведені францисканцями в Палестині, визначили, який будинок в Капернаумі першому столітті впродовж перших християнських століть вважали домом Симона Петра. Він був розташований навпроти синагоги першого століття. Поверх цієї ранньої синагоги була збудована велична синагога п'ятого століття. Сьогодні її руїни є улюбленим місцем туристів і паломників, які після того оглядають більш ранні руїни дому Петра. Первісно цей дім мав зовнішню стіну, що була зроблена з нетесаного каменю, викладеного на висоту двох метрів, всередині якої була певна кількість маленьких кімнат для приготування їжі, спання, зберігання провінціату та праці. Житлові приміщення, мабуть, були вкриті черепичним дахом, а внутрішній двір і переходи були ненакритими. Вся ця будівля мала приблизно десять метрів із кожної сторони, і тут було достатньо місця для родини з чотирнадцять-шістнадцять людей. Очевидно, що після служби в синагозі Петро запросив Ісуса прийти на вечерю, та виявилося, що його теща несподівано злягла з важкою гарячкою і не могла виконувати обов'язки господині. Це могла бути досить бентежна ситуація, але Ісус приступив щоб вигнати з неї дух гарячки, і вона одразу встала і услугувала своїм гостям. Лука розповідає, що того вечора багато людей прийшли, щоб оздоровитися, і деякі без сумніву здолали для цього довгі милі. Лука зображує дивовижну картину, в якій Ісус чуйно йде від людини до людини. Для Ісуса окремі люди ніколи не губляться серед юрби. У сучасному християнському світі, дорогі мої, багато говорять про катехизацію, євангелізацію, важливість щоденного проповідування священника. Так само і кожен з нас, хто вірить в Бога, намагається говорити про нього в різних ситуаціях. Однак, чи наші слова впливають на інших, чи вони сповнені силою Святого Духа, як слова апостолів, які, здавалося, були звичайними рибалками, але проповідували так, що навертали народи до Бога. Наше слово немов би той транспорт, який переносить Святого Духа. Якщо маємо Святого Духа в собі, живемо ним, тоді цього Духа передаємо іншим. Якщо Духа Божого в собі не маємо, то нічого не зможемо передати людям. Лише говоримо слова, сколихуємо повітря. Тому, щоб дати людям Бога, Святого Духа, найперше самі мусимо Його мати. Тому зрозуміємо, чому так сьогодні мало поширюється Слово Боже. Ми самі ще не маємо цього Духа Божого в собі. А якщо не маємо, то не можемо поділитися з ним іншими.
З сьогоднішнього Євангелія ми довідуємося, як сильно Ісус хотів навчати Слово Бога. Але навчити людей Слову Бога було нелегко, бо люди хотіли отримати щось інше, не Слово Боже. Але через сьогоднішній уривок ми бачимо, що першим пріоритетом у місії Ісуса було навчати людей Слову Божому. Давайте через цей уривок навчимося того, чого дійсно потребує кожен з нас і весь світ. І прийшов в Капернаум.
І навчав у суботні дні. Цей вірш говорить нам про те, що у суботу Ісус навчав людей Слову Бога. Ісус навчав людей Слову Бога від самого початку свого публічного служіння і до кінця свого життя. Чому вчення Слову Бога для Ісуса було першим пріоритетом? Чому і ми передусім намагатимемося вивчати і вчити Слово Боже, і хочемо стати добрими вчителями Біблії? Тому що Слово Бога дає життя вічне і надію в Боже Царство всім людям. Друге Тимотея три, п'ятнадцять, сімнадцять каже: «При тому ж ти з дитинства знаєш священні писання, які можуть примудрити тебе на спасіння вірою в Ісуса Христа. Це писання богонатхненним і корисним для навчання, для викриття, для виправлення, для настанови в праведності. Нехай буде здійснений Божий чоловік до всякого доброго діла підготовлений». Як люди реагували, коли Ісус навчав Божого Слова у Капернаумі, місті Галилейському? І дивувалися ученню Його, бо Слово Його було з владою. Був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Люди, які жили наче в сухій землі, приймали Слово Бога, наче пили живу воду. Почувши слова Ісуса, вони наповнилися радістю та щастям. З подиву від Його слів вони встали і кричали: «Ісусе, Ісусе!» Коли Ісус говорив Писання з абсолютною вірою в Слово Бога, Слово Його було з владою, вони, і вони дивувалися Його вченню. Вони не знали, чому вони стали такими щасливими. Але вони знали одне, що Ісусове Слово було з владою. Тут влада в лапках означає не таку владу, яку має міліціонер, який, схопи, сховавшись, раптом піднімає руку і зупиняє машину, щоб отримати штраф. Але це означає силу Божу, яка може торкнутися та змінити серце грішника. Слово Ісуса було з владою, тому що Він показував милосердя Бога та Його великі плани всім людям. Слово Ісуса давало їм справжню свободу та нове життя. Це нагадує нам слова Ісуса в Євангелії від Івана шість тридцять п'ять. Ісус же сказав: «Я хліб життя, хто приходить до мене, той не голодуватиме, і хто в мене вірує, не мати, не матиме спраги ніколи». Однак там, де є справа Божа, є й робота Злого Духа. У синагозі був чоловік, одержимий демоном, злим духом.
Ось що каже Біблія. Був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав гучним голосом: «Залиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянин? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». Демон називається злим духом. Злий дух є агентом сатани. Демон був дуже засмучений, коли люди, почувши Слово Боже, зазнали духовного відродження і були готові з чистим серцем співати Богові пісні хвали. Це добре показує характер демона. Демон знає Бога дуже добре. Він знав, що Ісус є святим Божим. Демон знав, що Ісус, звільнивши людей від влади демонів, зробить його безпорадним. Демон знав, що Ісус був володарювати всім і невидимим духовним світом в тому числі. Нарешті демон відчув, що його буде знищено Ісусом. Тоді він почав кричати: «Залиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю, хто ти, святий Божий. Ха! Що ви хочете від нас, Ісусе з Назарету? Ти прийшов занапастити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Демон відчував, що Ісус хоче і може знищити його та його владу над людьми. Що б він не казав, але біс не хоче дати людині щось добре. Все бажання демона, якби вкрасти, вбити, занепастити людські душі. Івана десять десять. Тому він завжди, у будь-якій ситуації, щойно може опиратися роботі Бога. Що зробив Ісус бісам, які заважали його проповіді в спокутній роботі? Ісус заборонив йому, скаже: «Замовч і вийди з нього». І біс, кинувши його серед синагоги, вийшов з нього, ані трохи не пошкодивши йому. Тут ми бачимо, що коли ми хочемо навчитися Божому Слову, коли ми хочемо проповідувати Слово Боже, жити Словом Божим, коли ми хочемо виховуватися як учні Ісуса, обов'язково буде опір злого духу і демонів. Тому ми не повинні розчаровуватися і вагатися, але сподіваючись на силу Слова Бога і владу Ісуса, ми повинні кинути виклик і вигнати злого духа від, від овець духовних і людей. Як люди відреагували на такий вияв авторитету Божого Слова? І напав на всіх жах, і міркували між собою, що це означає, що він з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять.
І пролунала чутка про нього по всіх навколишніх місцях. Всі люди були зворушені і вражені, і сказали один, що це означає, що він з такою владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Ну, напевно, демон демона вже не демоном виганяє, як його скоріше оскаржу, бо не може демон демона гонити. Хвала Ісусу за те, що Його Слово має владу, влада, яка чіпає і вражає серця людей. Як багато людей страждають, і страждають саме через злих духів. Коли ми відвідуємо людей, то відчуваємо, що так багато людей, під, людей сьогодні бачимо, живе під впливом силь, сильним впливом демонів. Багато хто втратив істинного себе через владу хтивості і спрагу до грошей. Через ці речі люди сваряться одне з одним, обманюють одне одного. Здається, що більшість сучасних людей так прагнуть насолоджуватися пожадливістю очей, пожадливістю плоті і житейською гордістю, що нічого іншого не хочуть. Вони гадають, що для цього їм потрібні гроші. Демон використовує матеріалізм як головний метод спокуси сучасних людей. Якщо ми уважно поспостерігаємо за людьми, то виявимо, що в основному вони страждають не через щось інше, а через помилкові бажання, помилкові цілі та помилкове уявлення про світ, нав'язаних демоном. Ті, хто не любить ста, е, спілкуватися з Богом, перебувати під керівництвом демона. Ті, хто живе під впливом демона, страждають від нескінченних конфліктів та боротьби з іншими через дрібниці. Але ті, хто має стосунок з Богом, може мати гарні стосунки з іншими людьми. Такі діти Бога насолоджуються справжньою свободою, радістю та спокоєм в будь-якій ситуації, ніби вони знаходяться під покровом крил Господа і Пресвятої Богородиці. Вчора один знайомий сказав мені, що він зрозумів, що всі умови щастя сильно залежать від віри і його з такого зв'язку зі Словом Божим. Він сказав, що вирішив прийняти, що така спекотна погода – це благодать Бога та ознака того, що Бог благословляє цю землю. Коли він так прийняв, зникли скарги чи не на приємний настрій на погоду, хоча він був повністю мокрий від поту, але приносив Господу хвалу й подяку.
В Євангелії від Марка сказано, що люди говорили, що це, що це за нове вчення, що він і духам нечистим наказує злади, вони коряться йому. Насправді, дорогі мої, вчення Ісуса було не нове, але люди прийняли слова Ісуса як нове вчення. Як ми добре знаємо, люди люблять весь час відчувати щось нове, для того, щоб випробувати щось нове. Багато людей роблять багато дивних чи навіть злих справ. Демон хитро використовує бажання і мислення таких людей, щоб вони чинили в гріхах, слухай, вибираючи напрямок злого духу. Багато людей кажуть, я розлучився зі своєю дружиною, щоб випробувати собі там нову дружину. Але в справжньому сенсі тут у цьому світі немає нічого нового. Все нове негайно стає старим. Еклезіаста один, дев'ять, десять. Тільки тоді, дорогі мої, коли ми приходимо до Ісуса, приймаємо Його у святих тайнах сповіді і Євхаристії, ми можемо тільки тоді прийняти нове життя, нове ставлення, нов-, нову радість та нове бачення, жить, жити по-іншому. Ті, хто живе з Христом, справді випробовують щось нове. Писання говорить про ще такий один вираз: хто у Христі, той нове творіння. Давнє минуло, тепер все нове. Друге Коринтян п'ять шість. Дай, Господи, і нам, кожному стати тим новим творінням в Тобі і разом з Тобою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділив благословення. Там пише «Благословення Господнє на вас». Під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я. І по можливості пишіть кожне ім'я окремо. Амінь. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!